Далі модуль. Модуль. Оцей трансформатор, маленький трансформатор, дає питання для цього модуля дванадцять вольт. дванадцять вольт. Це лампочки індикації, які сигналізують про те, що блок питання і модуль запітаний. В модулі модуль приймає еф ем діапазон. еф ем. Для того, щоб еф ем приймав, ну і другі режими, є отакий пульт дистанційного керування. При нажатті на кнопочки, я потім віддільно розкажу, переключаються режими модуля з еф ем на другу флешку, сі ді-карточку, Bluetooth і так далі. Регуля-, регулювання тут є частот. Оце кнопочка, кнопочка і к'ю, тобто її при нажатті воно листає чотири положення, переключає частоти. Більш низькі, середні, високі і так далі, і так далі. Кнопочка моде, оця, при нажатті її, і переключає режими. еф ем радіо, Bluetooth, флешка, сі ді-карта. Ну і там ще є лінійний вход, він не задіяний. При нажатті цієї кнопочки перелистування йде і переключаються режими. Оці кнопочки назад-вперед переключає треки. От грає мелодія, хочеться другу мелодію, нажав на цю кнопочку вперед, або ще раз вперед, або назад. Або сразу нажать п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ятий трек, шістсот шістдесят четвертий. Воно, коли вже в процесі експлуатації, буде понятно, на яких е, цифрах записані ті або інші мелодії. Якщо флешка із цими записями, що я їх е, передаю, не подобається, можна на комп'ютері записати другу музику. Значить, флешка знімається отак от. Отут флешечка, пошатуванням її вперед-назад, так легенько. Пошатуванням знімається флешка. Ось вона така. Отака флешка. Ось показую. І на ці флешки зібрано біля трьох тисяч пісень і мелодій, які я сюди записав. Далі. Тут ще стоїть сі ді-карта. Ось тут флешка гніздо, і за нею рядишком плотненько. Отака карточка, теж вона знімається. Отак от. Ось карточка.
Карточка. Тут також записано близько тисячі мелодій і пісень різних. Оця карточка. Далі, щоб запрогну- запрограмувати радіо на F M, тому що в нашому місті на одних частотах F M записаний, а в іншому місті воно буде на других частотах. В Києві на одних, в Житомирі на других, в Харкові на третіх і так далі. То для того, щоб настроїти радіо F M, вибирається режим. Режим, значить, тут, коли переключаєш, дівчина, китайська дівчинка англійським голосом говорить F M або Bluetooth. От коли вона сказала F M, зупиниться і нажати треба на модулі скан. Там є кнопочка. Ось, значить, тут чотири кнопки. От перша громкость тихіша, друга громкость сильніша, а між ними скан. При нажатті на скан один раз, тут в табло буде сканувати станції. Одна за одною буде крутить, крутить і запис-, запише їх в пам'ять модуля. Це робиться один раз, і потім тільки переключенням, переключенням е, оцих стрілочок вперед-назад переключать станції от з одної на другу. І буде весь спектр F M-діапазону записаний в пам'яті цього модуля. Тут виведена антена. Оце тут включається антенна для дов-, довгих, середніх, коротких хвиль, а тут оце виведена антенна F M з цього модуля. Вона сюди виведена під пот-, під потолок, і тут намотано близько чотирьох метрів провода. Намотано. І ще й кусочок тут виглядає, ось кусочок. Якщо буде мало цього провода по якості прийому, хоча тут достатньо, воно без антени ловить, то можна сюди прикрутити ще кусок провода два метра, три метра і так далі. Поки воно не треба, воно тут заховане, ось, але воно виглядає, це продовження оцієї F M-антени. Тут вона виходить. Ну, от таким чином. Зараз будемо включати. В третьому ролику послухаємо, як воно звучить. Дякую.